Вітаю, друзі! Сьогодні хотів записати коротесеньке відео про реєстр волонтерів, як туди потрапити, як зареєструватися. Я ще 17 листопада постив допис Ігоря Фріса у Фейсбуці. Зараз ви його можете побачити. Там було зазначено, що всім до кінця року треба це зробити і що можна зробити в Дії в декілька кроків. На жаль, щось не зовсім впевнений, що це зробити можна через Дію, тому що в меню послуги волонтери не з'являються по пошуку. А якщо говорити про пошук про реєстр, то ми бачимо лише одну послугу – змінити адресу реєстрації ВПО. Але, можливо, я не розібрався, менше з тим, звернувся в податкову, тут ще є такий один цікавий нюанс, чому, власне, і вирішив записати відео, бо часу залишилося дуже мало, що я прописаний в іншому місці, а фактично проживаю в другому, і таким чином я, зателефонувавши в місцеву податкову, куди їхати найближче, отримав відповідь, що треба їхати за місцем прописки, а це далеко, хоча в межах Житомирської області. Ну і таким чином півдня довелося витратити, телефонував в обласну податкову і так далі, і виявилося, що був не так давно прийнятий закон 2757, ну і, власне, ніби він дає можливість здійснювати таку реєстрацію за місцем звернення. Тобто, якщо у вас теж аналогічна ситуація, то їдьте, будь ласка, в податкову і, власне, там вам зможуть допомогти. Але перед тим, як їхати, звісно, там паспорт і ксерокопія паспорту і ідентифікаційного номеру потрібна, але ще потрібні довідки по формі 4РВ на всі ті рахунки, куди ви збирали кошти. І якщо ви ж такий же, скажімо так, волонтер недосвідчений, як я, який спочатку збирав просто на свою карточку і лише в п'ятому місяці я там створив окрему, а потім я ще багато користувався банками від Monobank, які вони створили ніби класно, круто, молодіжно, але як виявилося, що тепер та кожна банка – це окремий рахунок. І я думав, у мене тільки 3 карточки, на які я збирав, а по факту вийшло 6 довідок. В Monobank я замовляв просто через Телеграм, а по ПриватБанку там ви самостійно можете зробити в кабінеті, в пошуку напишіть довідки, там сервіс довідок, і там буде навіть в дужках написана довідка для волонтера. Тому, хто ще це не зробив, будь ласка, поспішайте, залишилося всього пару днів до кінця року, і зазначив, що податкові вже сказали, що наступним етапом це ще не кінець, наступний етап до березня місяця потрібно буде подати декларацію, бо дійсно довідка по тій формі, як я називав, вона не показує взагалі ніяких рухів там, коштів і так далі. Це просто довідка, коли відкритий рахунок, коли закритий.
Тому, ну, зрозуміло було, що все одно до цього і до подання якихось декларацій дійде, тому це теж буде цікавий і складний процес. Зазначу, що там в своєму випадку, напевно, 99% транзакцій це були зі смартфону, тому там, слава Богу, збережеться вся історія. Але якщо ви збирали, знімали, да, кеш і платили просто звичайними фізичними грошима, то в такому випадку, сподіваюся, що, звісно, проблем не буде, бо от зазначаю, що станом на сьогодні ніякого оподаткування і ніяких додаткових чеків, там, довідок не потрібно, але, мовляв, все може змінитися до березня, тому що законодавство стрімко змінюється. Будемо сподіватися, що все буде окей, всіх зі святами, і хто робив гарні справи, знайдіть собі зусилля, витратіть півдня і зробіть, зареєструйтеся, щоб не мати проблем в наступному році. Слава Україні!